Слава Богу, браті і сестри. Декілька слів хочу вам сказати про святе причастя, як правильно підходить до святого причастя. До причастя підходиться натще, натощак. Зранку той, хто каже, що не можна чистити зуби, це неправда, такого уставі немає. Якщо ви маєте привичку, коли ви чистите зуби, потім проглотнути воду, то тоді не можна цього робити. На літургію потрібно прийти зранку, бути на літургії, з храму не виходити. І коли ви прочитали вже правило, вся літургія поставлена на те, щоб хліб і вино перетворилися в тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. На цьому постане вся літургія і весь цикл богослужіння. Коли ви йдете до причастя, складаєте руки хреснообразно, права рука чи ліва рука зверху, немає ніякої різниці. Це служить перед тому, що ви благоговіння підходите, страхом Божим і вірою приступити. Коли у вас є сумка на плечі, ви обов'язково повинні її зняти, тому що вона не сповзла вам по руці і не вдарила по руці, і ви випадково можете вдарити по руці священника чи по чаші, де може статися велика непоправима біда, пролятися тіло чи кров Господня. Коли ви підходите до чаші, потрібно називати внятно своє ім'я. Священник може знати вас, дуже добре знати, але коли ви в кількості багато людей, може забути ваше ім'я, щоб не ставити і себе, і священника неправильне положення, обов'язково називайте своє ім'я. Не Галя, не Коля, а Галина, Миколай. Для того, щоб назвати ім'я, щоб міг священник прочитати молитву і лжицею поставити там уста, тіло і кров Господню. Коли підходите до чаші, широко відкриваєте уста і дивитеся, не закриваєте очі, а дивитеся на те, як священник вкладає вам, для того, щоб ви не пригиналися, на ходу не ловили лжицю з тілом і кров'ю, а щоб це було благовійно, як ви бачите, плат тримається. Це для безпеки, щоб часом капля крові чи частичка тіла не впала на землю.
І коли ви відкриваєте широко уста, потім, коли вам вклали в уста тіло і кров, ви закриваєте уста і цілуєте низ чаші. Тут руку священника вже не цілуєте. Коли ви діти, яких ви причащаєте, маленьких грудних дітей, ви кладете на праву руку. На праву руку кладете для зручності, для того, щоб зручніше було причастити дітей маленьких. Якщо дитина впереді вас якась плачеть, кричить, веде себе так трошки, можна сказати, агресивно, ви свої діти, які є інші, щоб не були близько, для того, щоб не було такої ланцюгової реакції, чуть-чуть далі почекайте для того, щоб причастилася ця дитинка. Заставляти, якщо ви бачите, маленька дитина починає плакати, ви перший раз, почекайте, відійдіть в сторону, щоб вона подивилася, як причащаються інші діти. Це для, служить для неї, що це не щось є небезпечне, чи щось для неї, як діти бояться часом щось, як перший раз роблять. Коли ви причастилися, поцілували низ чаші, ікону зразу ви не цілуєте. Ви відходите і запиваєте запивку, як ми говоримо, це водичка і просвора. Немає різниці, що ви перше будете брати. Після того, якщо ви вже запили і употребили просвору, ви маєте право вже прикладуватися до ікон. Коли ви причастилися, браті і сестри, не потрібно казати, благодарити священника, казати дякую чи спасибі, тому що причащає сам Господь вас. Священник тільки преподає це тіло. Розмовляти, коли ви взяли причастя, не потрібно, щоб, не дай Боже, випадково не випало тіло і кров вже з рота. І пам'ятаєте, якщо попала капля крові на якусь одежу вашу, і то тоді потрібно вирізати і обов'язково її спалити. Коли людина хвора якоюсь такою інфекцією чи там як грипом ми говоримо, то потрібно старатися більш тако поправити своє здоров'я, вилікуватися і вже приходити в храм для того, щоб бути вже на службі, посповідуватися і причаститися тіла і крові Господа. Що стосується дітей, то діти також повинні готуватися до причастя. До трьох років діти мають право вкушати, після трьох років діти вже натощак, а після семи років діти вже сповідаються. Піст для дітей також необхідний не тільки, як ми вже говорили, перед самим причастям чи перед ісповіддю, а він може бути послаблений, але він обов'язково повинен бути для дітей піст. І коли ви йдете до, до причастя, склавши вже руки, почули, як священник прочитав молитву, і ви також в умі про себе прочитали цю молитву, вже не підходить ніяких ікон.
Просто йдете прямо, чекаєте, не штовхаючи один одного, підходите благоговійно, страхом Божим до святої чаші. І ще один такий нюанс, браті і сестри, це якщо у вас немає віри, що це тіло і кров Господа, краще до чаші не підходити. Тому що коли ви переборете в собі це маловір'я, тоді підходьте зі страхом Божим. І багато людей думають, чому причащають з одної лжиці, що можна заразитися якоюсь хворобою. Запам'ятайте, що причастя не заражує, воно попалює всяку заразу. Воно дає життя вічне. Людина причащається для того, щоб наслідувати Царство Небесне. Каже Господь, хто буде вкушати моє тіло і пити мою кров, той буде мати життя вічне. І дай Боже нам в цьому житті бути причасниками тіла і крові для того, щоб бути і причасником життя вічного в Царстві Небесному. Поможи нам всім Бог.